Мої вітанчика, доброго денечка, вашій увазі
Душніла.
We are all going to die one but not today.
бій на контрівері, який був зіграний під час стріма. Бій вийшов доволі потужний на рекордний дамаг на цьому танчику. На жаль, із-за моєї рукожопості я собі заруїнив бій десь в теорії на тисяч 14-13 з половиною, але що маємо, то маємо, тому гарного вам перегляду. Віталік, ага, дякую. Дякую, Віталік. Да ні, Хантер. Прийдеться ж переграти, якщо втоплюся. Сергій, дякую за подарунок. Бля, оце обідно було. А оце було обідно, що не залетіло. Я, правда, без зведення кидав повністю. Але це трошки неприємно, що не залетіло. Ну, так я ж кажу, що переграємо. Ти ж кажу, я там менш, тільки там 2 хвилини в бою пожив. Що такий бій треба переграти, я ж так і сказав вже ж, топчик. А то я не знаю, maybe піджиматися. Хоча піджиматися соло, що я там зроблю? Що там цей базік робить, мені цікаво. Так, Дірекс.
Target acquired. Struck them like a true warrior. Let them feel safe for the moment.
Топчик, ну я буду пробувати, але я перегравати не буду, якщо не дам.
The steel horse is limping. Our shot went through.
Це буде залежати від бою.
We got through their armor.
Привіт, Стас. Не знаю, можливо, модифікації, Стас. Можливо, моди.
Ricochet! They are unscathed.
Ну, в свака залпи краще. В свака залпи краще будуть.
Enemy armor is damaged.
Не знаю, Стас, спробуй відновити гру. Там є така функція відновлення гри. Або цей. Або перевстановлюй гру.
Shot deflected. Went through like a spear through leather.
<laughs> З мозку. Це по факту, топчик, це по факту, дядь.
Went through like a spear through leather.
Таке даже і не обговорюється, топчик. Таке даже не обговорюється.
Enemy armor is damaged.
Що в мене з альфою? Чому така альфа слабенька вилітає, а?
We got through their armor. This shot was all for naught.
В дупцю! В дупцю не пробив! В дупцю йому не дав підсрачника. Так ні, в нього 450 альфи.
Ha!
Ну, десь в цьому бою максимально відкручена альфа.
Penetration!
Я ні разу не даю цей вище середньої альфу.
Enemy armor is damaged.
От по маусу даю, а по цьому не летить.
They crippled our movement. We got through their armor.
Дивись, по маусу летить, а по базіку не летіло вище середньої.
We are back on track. Let us march on.
Я вас почув. Я вас почув. Та треба піджимати. Ну, мені хочеться піджимати. Чи хуйня ідея піджимати, а?
They met their end.
Що ми програємо 2-4. Треба щось робити. Давай, Дірекс, гарного настрою тобі, до зустрічі, друже.
The main gun is hit. It is not accurate now.
Ай, він мені гармату вибив.
The track is set right.
Він мені гармату вибив. Зараз Ташенрата під'їдемо і поїдемо випушувати. Я не хочу їхати, тому що там імбатабель. Може вийти мені барабан дати імбатабель. І це буде доволі неприємно.
Enemy defeated.
We failed to pierce their armor.
У верхню частину полетіло, блін. У верхню частину полетів залп. Обідненько.
Our shot went through. Our shot went through.
БК?
They damaged our track.
Да не мені боєукладка, а йому боєукладка, гра.
We got through their armor. Our track is mended. Let it fly.
Ти мене неправильно почула, гра.
The hunt for this one ends here.
Це йому мала бути боєукладка, а не мені. То гра перекрутить все.
My axe is mightier than theirs.
Це що, 10 тисяч буде? Чи не буде?
Ha! Penetration!
Це що, десяточка? Чи більше, а? Чи більше десяточки буде, а? Цікаво, цікаво. Дивись, топчик, які хороші бої на контріверу, а ти мене, топчик, заставляєш цей на арті грати, топчик. Варто задуматись, топчик. Так в мене всі, baby. Всі топові бої під час прямих ефірів скатані, якби. Самий сильний бій, самий сильний мій бій в грі так само на стріму скатаний був.
Target captured! Our shot went through! Fled like a coward, didn't they?
10 800. Сюда. Різка буде? Та певно, прийдеться зробити. Мабуть, прийдеться зробити. Зрозумів тебе, Святослав. Зрозумів тебе.
Павлік, я маю на увазі, що всі самі топові бої по настрілу зіграні під час стріма, Павлік. Але ти мене не чуєш, буває. Буває, Павлік.
We cut through their armor.
Добре. Що за танк CONTRIVER? Продовження гілки Конопінера. Нормальний 5000 плюс. Ну, нормальний 4К. Топовий 5000 плюс.
Enemy armor is damaged. This steel horse is limping. They damaged our track.
Проснувся артовод.
They met their end.
12 500. Це що, рекорд буде? Чи як? Блять.
Death intrigues me.
Сука. Не буде рекорду по аккаунту, на жаль. Ех. Не буде, да, не буде рекорду, шкода. Да, я прям хотів цього тисака дати. Прям хотів. Ну, треба було просто підсейвитись і все. Ну, типу, підсейвитись і все. Треба було. Ей, обідно. Обідно. 12 500. Треба було, блін, засейвити. Ля, там тайп ще й фуловий. О, там тайп фуловий. Бля. Бля, тут тайп фуловий ще й був. На 803-му рекорд 12 900. Бля, їбать, я не дограв цей бій. Ну, сюка, це просто жесть. Там фуловий тайп ще. Тут реально можна було тисяч 14 робити. Візьми ти, дурачок, блядь, заїдь ти сюди. Засейвся і все, блядь. Ай, сука. Цей тайп ще й по мені кидав, коли я під'їжджав сюди. Коли я під'їжджав сюди, я стервеся давати залп, тайп ще й по мені кинув тичку отуди саме. Ну, коротше. Коротше, це протупив сам. Сам не дограв. Очі загорілися. Очі загорілися тим рекордом і все. Така печалька, блін. Можна було реально рекорд ставити. Ой, блін. Можна було реально рекорд поставити.